Зараз здається, що для реформ не найкращий час, тому що триває війна, тому що держава розвалюється і її розвалюють з боку. Але я вважаю, що найкращий час для реформ саме зараз, тому що саме зараз є шанс змінити владу, поміняти чиновників, наповнити тими людьми, які вболівають за державу, а не за власну кишеню. Наша політична партія має програму, і я зупинюсь на перших п'яти кроках, які необхідно зробити в країні вже зараз. Без цих п'яти кроків будь-які подальші реформи будуть просто неможливими. Отож, кроки номер один. Крок номер один – це люстрація влади. Це переатестація всіх державних чиновників, працівників правоохоронних органів, суддів на предмет відповідності до професійної здатності, а також за люстраційними критеріями. Взагалі без цієї реформи нічого далі робити не можна, тому що держава – це той інструмент, яким робляться всі подальші реформи. Так завжди було. В будь-якій країні будь-які реформи починались з реформи самої держави, з того інструменту, який використовували політики для подальших реформ. Але це є ще біблейське, знаєте, кажуть, що не можна наливати молоде вино в старі бурдюки. В Україні нинішні політичні сили так і намагаються зробити. Вони намагаються старою, нереформованою, корумпованою державою, чиновниками, які звикли красти і наповнювати власні кишені, реформувати цю країну. Тому крок номер один – це люстрація, це переатестація, це заміна правоохоронних органів на тих активістів, які довели на Майдані свою готовність захищати права і свободи громадян. Після люстрації багато чиновників буде скорочено. Але ті чиновники, що залишаться, отримуватимуть достойну зарплату. Ми також виступаємо за електронне самоврядування. Що це таке? Це якщо ви подаєте будь-яку заяву до державного органу влади і далі можете в інтернет-режимі побачити, як ваша заява рухається від чиновника до чиновника. І ви своєчасно отримуєте відповідь. Ви не контактуєте з чиновником. Це означає те, що для корупції можливостей дуже мало. Це означає те, що багато чиновників стануть просто непотрібними. І це не є фантастика. Ми зараз багато є користувачами соціальних мереж. І ми розуміємо, що організувати таку систему дуже просто. Але влада її не робить. Але з цього має починатись будь-яка реформа. Ми також виступаємо за норму, коли нові судді замість звільнених мають бути набрані на основі прямих, чесних і відкритих конкурсів. Має бути законодавча норма, яка зобов'язує суддів декларувати своє майно, декларувати не лише прибутки, а й видатки. І не лише свої, а й членів своїх сімей, бо тому що ми знаємо, що дуже часто судді майно записують на своїх родичів. Якщо запрацює ця норма, судді, чиновники будуть прозорими, зрозумілими.
У гарних країнах завжди політики бояться громадян, тому що вони знають, що кожний їхній крок може бути висвітлений, побачений. І якщо чиновник не справляється, чиновник таки йде у відставку в кращому разі. У нас навпаки, у нас громадяни звикли боятись чиновників. Це треба змінити. І тому перший крок – це реформа державного управління. Це люстрація. Крок номер два. Крок номер два – це деолігархізація української економіки. Що ми зараз знаємо? Ми зараз знаємо, що вся економіка, весь державний бюджет ділиться між олігархами. Вони створюють монополії, штучні монополії на ринку і отримують звідти надприбутки. За рахунок цього вони можуть управляти політиками, країною, вони турбуються лише про себе. Тому для малого і середнього бізнесу мають бути створені належні умови. Олігархи мають бути відсунуті від бюджету. Як це зробити? Перше, має запрацювати антимонопольний комітет. Друге, мають бути створені максимально спрощені умови для ведення бізнесу. Мають бути скорочення кількість податків. А ті податки, що залишаться, мають бути такими, щоб їх було легко адмініструвати. Завдяки цьому ми створюємо потужний середній клас, який стане стратегічною основою для будь-яких подальших реформ. Крок номер три – це армія по-швейцарськи. Що таке армія по-швейцарськи? Це означає, що кожний здоровий, несудимий громадянин раз на рік має пройти військовий вишкіл. Завдяки такій системі невелика Швейцарія всього за 48 годин може мобілізувати 1 мільйон 700 тисяч армійського резерву, готових, підготовлених чоловіків, які мають зброю, які знають, як нею користуватися, і які чітко знають, що робити, якщо загарбник приходить на їхню територію, приходить в їхнє місто, в їхнє село, у їхню країну. Завдяки такій системі кордони Швейцарії не змінювались сотні років. Швейцарія не є членом НАТО, але вона має армію, яка є потужнішою, ніж будь-яка окрема армія у Європі. Якщо в Україні запрацює армія по-швейцарськи, то всього за 2 роки ми матимемо військовий резерв у 10 мільйонів. Зараз боєздатна російська армія налічує близько 70-80 тисяч чоловік. Уявіть собі, чи наважилась би така армія зайти в країну, і чи могла б вона тримати Україну, якби у нас було 10 мільйонів військового резерву, які готові стати партизанами і чинити такий спротив, що будь-яка армія потім звідси не вийде. Тому армія по-швейцарськи – це наша відповідь в тих умовах, коли під час військової агресії нас можуть не взяти до НАТО. Ми не можемо швидко підготувати технологічні війська з високим технічним обладнанням, коли зброю нам ніхто не продає. Армія по-швейцарськи – це наша відповідь.
Також армія має бути доповнена силами спеціального призначення. Це невелика кадрова армія, яка вміє працювати високотехнологічною зброєю, яка має високу зарплату, високе соціальне забезпечення і яка може бути ефективним миротворцем у разі потреби. Армія також має бути доповнена військами стримування. Війська стримування – це ті війська, які у разі агресії можуть завдати незворотного нападу на того, хто приходить в нашу країну. Це ракетні війська, це авіація. Це найдорожча частина. Це та частина, яка мала розвиватись в Україні за останні 20 років, тому що в Україні є надзвичайно потужний науковий комплекс для того, щоб творити ракети, творити війська стримування, врешті-решт мати ядерну зброю. На жаль, у нас цим ніхто не займався. В Україні мають бути створені потужні війська стримування для того, щоб дати сигнал Путіну, що якщо він сюди зайде, він отримає такий удар по своїй території, що ніяка війна йому після цього вже ніколи не буде потрібна. Це третій крок. Він дуже важливий, він дасть безпеку нашій країні і він дасть впевненість, що війна зупиниться і ніхто не захоче з Україною воювати. Крок номер 4. Реальне місцеве самоврядування. Що це означає? Це означає, що громадяни на місцях мають навчитися управляти державою. Вони мають навчитися розуміти, що таке є бюджет, як його витрачати, як контролювати чиновників, як контролювати владу. Тому ми говоримо не просто про місцеве самоврядування, ми говоримо про те, що в Україні мають бути реальні інструменти цього самоврядування. Місцевий референдум, місцеве опитування, право для громадян відкликати будь-якого чиновника на місцевому рівні, якщо за це виступають більше 50% тих громадян, які проживають на території. Ми також виступаємо за те, щоб мешканцям багатоповерхових будинків у власність була надана вся прибудинкова територія, все господарство. І це потрібно не лише для того, щоб громадяни контролювали, що відбувається біля їхнього власного будинку. Щоб не виникало раптом такої ситуації, коли зранку приходиш, а на дитячому майданчику починає будуватися висотка. Це ще потрібно для того, щоб громадяни самі брали на себе відповідальність за управління власним майном. Щоб у власному під'їзді, у власному дворі вони навчилися говорити між собою, домовлятися. І якщо вони навчаться управляти власним майном у власному дворі, визначати, хто постачальник гарячої води, хто має вивозити сміття, яке дерево посадити в дворі. Якщо вони навчаться робити це, вони потім зможуть управляти всім містом, а потім вони зможуть управляти країною. Тому місцеве самоврядування – це школа політики для українських громадян. Це спосіб навчитися, як керувати країною.
П'ятий крок, останній. Творення громадського мовлення і інформаційна безпека. Україна перебуває у стані війни, але ця війна не лише точиться на полі бою, вона точиться в головах людей. Ми зараз маємо потужну інформаційну атаку Росії в Україні і за кордоном. Щоб їй протистояти, в Україні має бути створено громадське мовлення, де журналісти матимуть можливість доносити до людей правду. В Україні має бути створено зовнішнє мовлення, завдяки якому інші країни, громадяни інших країн можуть отримати правду про Україну. Зовнішнє мовлення має дуже багато країн. Має Франція, має Німеччина, має Сполучені Штати, має Росія. Україна такого зовнішнього мовлення потужного не має. В Україні воно має бути створене. Частина цього п'ятого кроку – це те, що не пропонують жодні партії. Це право на інтернет. Ми вважаємо, що кожен громадянин повинен мати доступ до інтернету. Чому? Уявіть собі, яку би ми мали країну, якби всі громадяни могли отримувати інформацію з інтернету. Якби це було так, у нас би, можливо, і Януковича не було. У нас би і не було би зараз війни. Якщо ми говоримо про електронне самоврядування, коли половину чиновників треба скоротити, а вся інформація про діяльність влади буде доступна в інтернету, це означає, що громадяни повинні мати доступ до інтернету. Інтернет повинен бути правом, а не лише можливістю. Отож, ми маємо цих 5 кроків. Перший крок – люстрація. Другий крок – деолігархізація української економіки. Третій крок – армія по-швейцарськи. Четвертий крок – місцеве самоврядування. П'ятий крок – громадське мовлення і безпека. Коли це буде зроблено, ми матимемо можливість робити подальші реформи. Стратегічні реформи, які змінюють країну на багато років вперед, на десятиріччя. Це медична реформа, реформа освіти, створення належних умов для інвестицій і інновацій та захист довкілля. В нашій програмі ми ще маємо третій етап, який називається лідерство. На цьому етапі ми переконані, що Україну можна зробити одним з лідерів 20 країн, які є лідерами світовими. Це все можна зробити, бо після Майдану, після тих подій, що сталося, ми бачимо, що в Україні немає нічого неможливого. Все можливо. Важливо мати для цього політичну волю, силу, наснагу. Для того ми створили партію. І зараз ми